Вітаю! Ви на каналі Задачі з П Д Р, де ми розбираємо реальні дорожні ситуації. На кільці з двома смугами рухається червоний автомобіль. З правого боку до перехрестя під'їжджає жовтий автомобіль. Питання: хто має перевагу? В якому порядку проїдуть автомобілі? Варіанти відповідей. Варіант А. Спочатку їде жовтий, потім червоний. Варіант Б. Спочатку їде червоний, потім жовтий. Варіант С. Обидва повинні зупинитися і домовитися. Поставте відео на паузу і напишіть ваш варіант у коментарях. А тепер розбираємо ситуацію. За правилами перевагу мають авто, що вже рухаються по колу, тому червоний автомобіль їде першим, а жовтий може виїхати після нього. Правильна відповідь Б. Спочатку червоний, потім жовтий. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви відповіли. Напишіть у коментарях. Також підписуйтесь на канал Задачі з П Д Р і ставте лайк і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Безпечних вам доріг!